Всім привіт! Маєте інгредієнти для голубців, але не хочете їх крутити? Пропоную вам цей лінивий рецепт. Для цього нам потрібна одна цибуля, ми її нарізаємо дрібним шматочком, беремо сковорідку, розігріваємо трішки олії та відправляємо смажитись. Також нам потрібна одна маленька капустина, ми її теж нарізаємо і додаємо до нашої цибулі. Також додаємо моркву. Далі беремо рис, на один стакан рису додаємо 2 стакани води і відварюємо. В миску додаємо нашу потушену капусту, додаємо фарш, у мене це курячий, також додаємо наш рис. Рис може бути не повністю відварений, це не обов'язково. Далі додаємо спеції, у мене це приправа до курки, паприка, сіль. Перемішуємо. Також за рецептом нам потрібно 2 яйця. Перемішуємо. Беремо форму, яку будемо випікати, та формуємо наші голубці. Можна випікати так, але я ще готую заливку. Пів стакана сметани та пів стакана томатної пасти. Перемішуємо і даємо трішки води. Орієнтуйтеся вже по своїй формі, має вийти ось так. Накриваємо фольгою, ставимо в духовку на 180 градусів на 1 годину. Ось така краса в нас вийде. Подаємо зі сметаною та смакуємо. Всім смачного!